Ой, на Івана, та й накопала, красна дівчина, зілля шукала, ой, на Івана.
Очень. Мне дашь попробовать?
Добрий день, мої дорогі дітки, мої любі дітки. Сьогодні двадцять четверте червня. І у нас дуже-дуже велике свято по всій Україні і по всій земній кулі. Це свято називається Івана Купала. Є! А яке воно? Яскраве! А природа яка навкруги? Зелена! А травичка? Зелена!
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Вийди, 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 моє сонце.
Чуєте?
Літай зі мною.
Хто це, дітки? Це ж мавка лісова!
Одне серце, два світи, ми завжди разом ми.
Мавкою зовуть і за порадою ідуть, бо я в лісі проживаю і світ рослин охороняю. Ось метелики яскраві розлетілись по галяві.
Де лукавши чекав, мавка лісова, молода душа, піснею летіла, листя шурхотіла, бо прийшла весна. Мавка лісова, і в калюжки ти ставай. Потекли, текли струмочки,
Потекли струмочки один за одним.
Наш віночок непростий, він Чудовий, безліч має він стрічок, різнокольоровий. Колі наш вінок кружляє, наших діток звеселяє, кого музика стиха, то і стрічечку шука.
Жовта стрічка у руці викидає промінці. Дружно ми поскачемо.
Стали зайці по порядку і виконують зарядку. Саша також не лінусь, на зарядку ти шикусь. Плискі, руки вгору, плиски.
Турбуйте все, має наше сонечко, серце золоте.
Топачок, а бандура брень, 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 танцювала б цілий день. Хоп, хоп, тупочу, наче пташка я лечу. Хоп, хоп, тупочу, наче пташка я лечу.
Ти, дружок, не зволікай, а вінок передавай.
Боже, який молодець!
Ой, які молодці!
Купала.
Біжи, біжи, біжи.
Ой, на Івана, та є на Купала, ой, на Івана, та є на Купала. Ой, на Івана, та є на Купала, ой, на Івана, та є на Купала, красна дівчина, зеліє шукала, ой, на Івана,
Ось така в нас вийшла гра. Час сідати на місця.